У Полтаві та області стартував опалювальний сезон. Тепло в оселі почало надходити на кілька днів раніше обіцяного. Мешканці Полтави кажуть, тепло в оселях є, але не скрізь.
Об'явили, що розпочали, знаєте. І від цього тепліше.
Я живу в приватному будинку, то тепло, ось внуцю забрала на канікули, а в них же ж вчора тільки включили. Сади один.
Поки не топили, то холодно. Подарили мені діти електропростирадло.
Нагадаємо, рішенням виконкому Полтавської міської ради опалювальний сезон у Полтаві мав стартувати третього листопада. Але рішенням позачергового виконкому двадцять восьмого жовтня він розпочався того ж дня. Керівники Полтавської О В А та Полтавської громади говорять, запуск опалення відбувається поступово.
Вчора мною було направлено відповідний е, лист рекомендацію щодо початку опалювального сезону з двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І е, подача тепла має відбутися найближчі дні. Загалом е, рішення президента ухвалене з огляду на зменшення температури і зменшення навантаження на енергосистему.
Кожен день без централізованого опалення – це значить, що всі вмикають електроприлади. І це велике навантаження на енергосистему. Наші тепловики нашого комунального підприємства ЖЕО два працюють у взаємодії з Полтава Теплоенерго. І станом на зараз вже розпочався процес.
Як повідомила Катерина Ямщикова, сьогодні станом на вісімнадцяту годину подали тепло до п'ятисот сорока будинків громади. Котельні Полтава Теплоенерго вмикає згідно з погодженим графіком упродовж двох діб, зазначили у прес-службі підприємства. Нагадаємо, раніше опалення увімкнули у медичних установах та дитячих садочках.